Всім привіт! Це великий і корисний досвід експлуатації Apple Watch Ultra два, який буде цікавий всім власникам годинників Apple, незалежно від версії. Або тим, хто не може визначитися, купувати годинник Apple чи ні. Сьогодні ми розглянемо всі важливі зміни в WatchOS десять, поговоримо про особливості нового годинника з технічного погляду, і я дам вам кілька важливих рекомендацій щодо налаштування вашого годинника Apple. Погнали! Почнемо з самої новинки. Apple Watch Ultra два – це годинник, який насправді Apple не варто було випускати. І так, якщо у вас є вже Ultra першого покоління, цікавитися другими немає жодного сенсу. Ви взагалі не відчуєте різниці. Якщо ж ви хотіли купити ультрагодинник Apple і зараз у вас є реальна можливість знайти ультра першого покоління зі знижкою, зробіть це. Підвищену яскравість на тисячу ніт я так і не помітив, мабуть, потрібно шукати особливі умови, за які годинник видаватиме таку яскравість. Погодьтеся, навіть рік тому дві тисячі ніт було більш ніж достатньо. Три тисячі ніт – це вже щось за межами розуміння. Новий процесор в Apple Watch став потужнішим і почав швидше обробляти графіку, але це неможливо відчути. Навіть Apple Watch сім і вісім працюють супер швидко. Apple Watch Ultra першого покоління – це теж ракета. Є лише одна нова функція в годиннику Apple Watch Ultra і Watch дев'ять, яка стала можлива завдяки новому процесору. Це новий жест пальцями. Багато блогерів кажуть, що Apple взяла стару функцію і видає її за нову. Кілька років тому я робив вже відео про Apple Watch, де показував, як за допомогою жестів рук і пальців керувати годинником. Але попрошу не плутати програмні можливості, які вмикаються в налаштуваннях будь-якого Apple Watch в розділі «Доступність», з апаратною підтримкою в годинниках Apple, яка з'явиться тільки цієї осені з новим оновленням прошивки. Відстеження жестів на основі апаратної підтримки нового процесора реагує на жести зовсім інакше, точніше, а головне, не так витрачає заряд акумулятора. До того ж, функціональність цих жестів трішечки відрізняється. Чому варто купувати саме Apple Watch версії Ultra? Причин достатньо. Титановий корпус годинника і сапфірове скло в цій моделі справді дуже-дуже міцне. Також, незважаючи на величезний розмір годинника у сорок дев'ять міліметрів, форма корпусу і екрана в Apple Watch Ultra вирізняється з-поміж конкурентів і дає змогу комфортно носити цей великий годинник навіть на тонкому зап'ясті. А у мене дуже тонке зап'ястя. Якщо я одягну, наприклад, круглий годинник на сорок шість міліметрів, для мене це буде оверсайз. А ось сорок дев'ять міліметрів від Apple Watch цілком нормально. Головний аргумент під час купівлі Apple Watch Ultra – це час роботи. Залишаючись найрозумнішим і найновороченішим годинником у світі, Ultra може пропрацювати три-чотири доби без підзарядки. Все залежить від сценаріїв використання і налаштувань. Сьогодні я покажу вам деякі з них. До речі, у мене Apple Watch Ultra два працюють близько п'ятдесяти п'яти годин без підзарядки. Це щоденні тренування, це трекінг сну і прослуховування подкастів, які записані на мій смарт-годинник. До речі, Внутрішньої пам'яті в Apple Watch нового покоління шістдесят чотири гігабайти. І це дуже круто, можна завантажити багато карт офлайн, подкастів і музики. Навушники AirPods дуже люблять годинник Apple і з радістю до нього приєднуються, працюючи без затримки, але якщо потрібно, можна підключити взагалі будь-які Т В С. Тепер брати з собою iPhone під час тренувань у зал, наприклад, або на вулицю до пробіжки взагалі немає ніякого сенсу. До речі, я відвідую дуже великий тренажерний зал, який розділений на два поверхи. І дивно, але iPhone, який я залишаю в перевдягальні, підтримує зв'язок з моїм годинником. Якщо на нього хтось дзвонить або пише смс, я можу прийняти телефонний дзвінок через годинник. Радіус роботи Bluetooth якийсь непристойно великий. Також, що дуже круто, це те, що всі точки доступу Wi-Fi, які знає мій iPhone, їх же знає і мій годинник, і він автоматично приєднується до них. Наприклад, вчора я приїхав до маленького містечка, в якому не був вже десь півроку, і забув свій iPhone в автівці. Прийшов до кав'ярні, в якої теж не був півроку, і мої Apple Watch під'єдналися до мережі, яку вони записали ще півроку тому, і я отримував повідомлення через месенджери на свої годинники. Це було дуже-дуже зручно. І треба сказати, що таких точок доступу тисячі по всьому світу у моєму смарт-годиннику. Так, найслабше місце смарт-годинника Apple взагалі це, як і раніше, час автономної роботи. Але знаєте що, у мене є Garmin Fenix сім, які коштують приблизно стільки, скільки Apple Watch Ultra. Я думав, що в далеких поїздках я буду використовувати їх замість годинника Apple, але цього не сталося. Я, як і раніше, використовую годинник Apple, і для мене зарядити годинник один раз на два-три дні взагалі не складає труднощів. Я ж смартфон і ноутбук ставлю все одно на зарядку. До того ж, зараз заряджати Apple Watch простіше простого. Є маса крутих аксесуарів, я користуюся, наприклад, ось таким донглом від Pitaka. Можу заряджатися від ноутбука, від айфона та від чого завгодно. Garmin – це класний спортивний годинник, але це не смарт-годинник. А мені дуже важливі всі смарт-функції Apple Watch. Які саме функції Apple Watch я зараз використовую? Давайте все перелічимо. Почнемо з багатозадачності. Apple Watch працюють як смартфон. Вони запускають багато застосунків одночасно і дають змогу працювати їм у фоні. Я запускаю застосунок з картами, можу його згорнути і запустити інший застосунок, щось у ньому відзначити або вимкнути. Після перейти назад на карти і так до нескінченності. Apple Watch відмінно утримують роботу додатків у фоні. У магазині додатків для Apple Watch дуже велика кількість сторонніх, але крутих сервісів і програм. Програвачі подкастів, додатки погоди, конвертери, сторонні картографічні сервіси, загалом знайдеться все. З Apple Watch дуже зручно розблокувати ваш MacBook. Не потрібно вводити паролі, ви просто відкриваєте кришку ноутбука, він фіксує наявність годинника на ваших руках І розблокує систему. Ось ще один приклад. Я багато знімаю на камеру смартфона. І сучасні смартфони, як повноцінні камери, чудові, але в них є один величезний недолік. Немає viewfinder. Якщо ви знімаєте сам себе на основну камеру, а ще й на відстані, то поняття не маєте, що взагалі потрапляє в кадр. Apple Watch зручно використовувати як віддалений монітор. До того ж, подивіться, як працює екосистема. Я завантажив сторонній застосунок для роботи з камерою на iPhone під назвою Filmic Pro. Це дуже популярний додаток. Відкриваю його, а годинник сам автоматично запускає управління камерою. Дуже зручно. Є ще одна дуже зручна опція, про яку мало хто говорить. Ви знали, що дізнатися час на вашому годиннику можна трьома способами. Перший – просто подивившись на нього. Другий спосіб – вухами. Якщо доторкнутися двома пальцями до екрану вашого годинника і затримати на ньому пальці, він скаже вам час, залежно від тієї мови, яка у вас у системі. Але і це не все. Якщо зайти в налаштування, вибрати налаштування годинника і вімкнути опцію Taptic Time, то за допомогою тактильної віддачі годинник посилатиме вам вібрації, і так ви зможете зрозуміти, котра зараз година. Причому тут є і азбука Морзе, і просто вібрація. Тепер, коли ви переведете годинник у режим без звуку і зробите такий самий жест двома пальцями, годинник скаже, котра година. Спочатку вібрації відобразять години, потім хвилини. Ну, наприклад, ви сидите на якоїсь нараді і терміново потрібно подивитися, котра година, ну так, щоб не спалитися. Два пальці на годинник, і справу зроблено. До речі, Apple Watch з WatchOS десять дуже круто розпізнають українську мову, і тепер набирати повідомлення голосом за допомогою годинника як ніколи зручно. Одна з основних фішок Apple Watch – це, звичайно, продуманість операційної системи WatchOS. У ній така кількість деталей і дрібних функцій, що іноді волосся дибки ставало на голові від усвідомлення, яку роботу провела компанія Apple. Кожен елемент на watch face – це активний і робочий застосунок. Кожен віджет – це реально працюючий додаток, який можна відкрити прямо з Watch Face. Відкриваєш меню віджетів, а система про тебе не забуває і навіть тут відображає час і активний секундомір. Якщо ви вімкнули режим у кінотеатрі, щоб екран годинника не світив людям в обличчя, то акуратно повернувши Digital Crown, ви повільно і поступово активуєте екран, підіймаючи його яскравість. У крайній позиції він просто активує годинник, але можна і так само назад його загасити. Розумієте, яка продуманість у всіх цих деталях? Watch face в смарт-годинниках Apple – це окремий світ. Тут налаштовується взагалі все. Ось приклад. У новому і вже у моєму улюбленому Watch Face Modular Ultra Ви можете налаштувати параметри безеля, він може відображати секундомір або тиск під водою під час занурення, або ж вашу висоту над рівнем моря. Тут же можна налаштувати зовнішній вигляд відображення годинника, виставити режим відображення нічного режиму, або поставити його на автоматичний режим, або ввімкнути на постійній основі. До речі, нічний режим дуже круто працює, червоне світло посеред ночі вільно читається і при цьому не б'є в очі. Тут же можна виставити стиль кольорів на будь-який смак або взагалі змінити повністю Watch Face, прибравши або додавши на нього будь-який віджит будь-якого додатка. Apple Watch ідеально підійдуть для людей з обмеженими можливостями. У вас поганий зір? Не проблема. Переходимо в налаштування, доступність і змінюємо розмір шрифту. Який би розмір шрифту ви не виставили, годинник красиво адаптує всі написи і переноси. Про спеціальні можливості для людей з проблемами моторики ви вже знаєте, якщо знайомі з iPhone. В Apple Watch є маса цих функцій. Одна з моїх улюблених функцій годиннику Apple – це режим автопаузи під час тренувань. Переходьте в налаштування, в самому кінці списку є налаштування воркаута. І серед налаштувань, наприклад, заощадження енергії під час роботи джі пі ес під час тренувань і іншими налаштуваннями, тут можна ввімкнути автопаузу. Вона відмінно працює під час кардіо або їзди на велосипеді. Годинник визначає кожну вашу зупинку і ставить запис активності на паузу. Щойно ви починаєте рух, він продовжує записувати активність. Для інших видів тренувань є налаштування Press to Pause. Наприклад, ви закінчили підхід, натиснули на Digital Crown і поставили запис активності на паузу. Почали робити наступний підхід, віджали паузу. Хоча в цьому випадку дуже складно сказати, а чи правильно це, адже під час відпочинку між підходами у нас теж часто підскакує пульс, і режим відновлення – це теж який не який, але стрес. А ще одна з моїх найулюбленіших фішок в годиннику Apple – це нагадувалка приймати вітаміни і інші пігулки. У додатку Health на iPhone додаєте всі медикаменти і вітаміни, які ви приймаєте, і Apple Watch буде завжди нагадувати вам про прийом потрібних препаратів. Причому додавати медикаменти можна як вручну, так і за допомогою камери на вашому смартфоні, якщо препарат від якоїсь відомої фірми. У налаштуваннях додатка калькулятор на Apple Watch є окрема функція розрахунку чайових. Виставляєте суму чека, відсоток, який хочете залишити як чайові, і кількість людей, які мають скинутися на чайові. Знаєте, добре, що я не живу в Америці, для них тема чайових – це, мабуть, дуже болюча тема. Мікрофони і динаміки в Apple Watch Ultra дуже потужні. Якщо ви вирішите прийняти телефонний дзвінок у режимі гучного зв'язку, то ви будете чітко чути співрозмовника І він вас теж. Ось якої якості видає звук мікрофонів Apple Watch Ultra.
Це тест запису звуку мікрофонів Apple Watch Ultra два. Зараз знаходжусь не у приміщенні, а на вулиці. Тут дуже велике ехо, але повинно працювати добре. Зацініть якість запису звуку.
Якщо ви хочете продовжити час роботи ваших Apple Watch на тридцять відсотків, але водночас залишити всі розумні функції увімкненими, зробіть таке. Зайдіть у налаштування екрана і вимкніть опцію активації екрана при піднятті зап'ястя. Також вимкніть Always On Display. Ваш годинник продовжить відстежувати ваш пульс у фоновому режимі, рівень кисню в крові та дані джі пі ес. Продовжить приймати всі повідомлення і конектитися до точок доступу Wi-Fi. Якщо для вас важливіше, щоб на екрані завжди була доступна якась інформація, то вмикайте просто звичайний режим енергозбереження. Це комбінований режим, який економить до п'ятдесяти відсотків заряду акумулятора водночас. Обмежує деякі фонові процеси, залишаючи активність екрану приблизно на тому самому рівні. У цьому режимі годинник вимикає фонову активність датчиків. Він узагалі не буде нічого вимірювати, поки ви самі не запустите цей вимір примусово. Годинник перестане підключатися до мереж і таке інше. До речі, знаєте, я пам'ятаю, коли я робив тест Mi Band вісім від Xiaomi, і вони там говорили, що він працює щось навколо двох тижнів без підзарядки, але потім я зайшов у налаштування, вімкнув всі розумні функції, всі вимірювання, і Mi Band вісім працює не більш чотирьох днів. Користувачі часто запитують, як завантажити карти офлайн на свої Apple Watch. Я користуюся двома варіантами. Карти Apple підтримують офлайн завантаження карт на ваш годинник, і я хочу сказати, що карти Apple за останні роки дуже сильно прокачалися. Я вільно використовую їх замість карт Google. Другий застосунок, який дуже чудово підійде для активного відпочинку, називається Workoutdoors. Спеціальні топографічні карти, які зручні для хайкінгу, піших прогулянок або для велопрогулянок нестандартними маршрутами за пересіченою місцевістю. Досить часто я керую своєю приставкою Apple ті ві за допомогою Apple Watch. Коли телефону немає під рукою, я використовую годинник для ведення назви серіалу або для перемотування епізодів на великому екрані Ultra, використовуючи його як тачпед. Працює дуже чуйно.
Наприкінці цього відео я хотів дати вам деякі поради по вибору Apple Watch у дві тисячі двадцять третьому році. Якщо ви взагалі не маєте ніяких Apple Watch, я раджу вам купити Apple Watch восьмого покоління. Дуже гарний прайс, дуже гарна функціональність. Якщо ви є власником Apple Watch Ultra першого покоління, взагалі не звертайте уваги на Apple Watch Ultra два. Якщо ви хочете купити собі взагалі якийсь Ультрагодинник від компанії Apple, шукайте Apple Watch Ultra першого покоління з гарною знижкою. Різниця між ними може бути десь в триста баксів. Всім іншим користувачам я раджу почекати наступного року, тому що в наступному році є такі чутки, що Apple повністю змінить Apple Watch, їх дизайн і підхід до створення смарт-годинників. Ось таке вийшло відео. Якщо воно було для вас корисним, порадьте це відео своїм друзям, підпишіться на канал та поставте, будь ласка, лайк. Дякую за перегляд. До зустрічі!